Дякую вам всім освітянам за те, що ви, незважаючи на всі проблеми, незважаючи на все, сьогодні разом з нами. Справді, ми би хотіли в цей день єднання і ще раз підтвердити ту велику силу єднання української освіти один до одного, всіх систем освіти для розвитку взагалі нашого освітнього простору.
Зараз.
Я, безперечно, дуже дякую Олегу Вікторовичу. Він є сьогодні у нас ідеологом всіх прав і дій нашої освіти, в тому числі і вищої, і позашкільної, і середньої. І я славлю його, тому що в такий час керувати такою системою величезною, як освіта України, надто перспективно і важливо. Справді, шановні колеги, Спілка освітян України понад 15 років збирає наші конференції іменно в ці дні. І завжди Олег Вікторович виступає на нашій конференції, підтримуючи і зв'язуючи нас один до одного до величезної дії, яку сьогодні мають освітяни. Справді, у нас історичний час, попри біль, страждання та розруху, ми рухаємося. Ми рухаємося разом з усім суспільством для того ще раз і ще раз доповісти, що ми є, ми дійсно освітній фронт, ми дійсно творимо і робимо заради нашого майбутнього. Справді, прийшов час не для пустих слів, війна, а треба говорити про дієвість сьогодення. І кому, як не Міністерство освіти і Олегу Вікторовичу, відомо всі дієві сторони, які включають у нашій діяльності, перш за все, позашкільна освіта, потім середня загальна освіта, дошкільна і навіть вища. Сьогодні в нас присутні на конференції практично всі системи освіти. І я би дуже хотів подякувати всім-всім за ті дієві сьогоднішні дії, які проводимо ми в освітньому фронті. Справді нам треба думати і робити потрібні кожний час і кожну хвилину потрібні дії, які сьогодні потребує наша країна для того, щоб стримати оцю навалу, я в принципі називаю манкуртів, які не дають навіть сьогоднішню ніч, не дають нам спокійно споглядати, спокійно творити, спокійно вчити наше майбутнє наших дітей. Мені приємно, що сьогодні в наш ефір війшли педагоги, позашкільники Не тільки ті, які знаходяться в Україні, а й знаходяться поза Україною. Вони слідкують, вони аналізують, вони допомагають, вони все краще, що є у світовій освітній темі, передають нам для того, щоб ми все-таки змогли передати його у освітньому фронті для кращого відстоювання наших інтересів. Безперечно, і Вікторія Івановна сказала, Олег Вікторович сказав про те, що ми справді низько кланяємося і низько і дякуємо нашим освітянам, нашим позашкільникам, героям освіти, які сьогодні відстоюють нас на фронті. Ця дяка не просто ради слів, а ради того, щоб ми ще раз підтвердили в своїх діях систему національно-патріотичного виховання, яке Міністерство освіти продукує на всі терени освіти. Національно-патріотичне виховання сьогодні в освітянському фронті мусить бути наріжним каменем. І це Міністерство освіти максимально супроводжує у своїх методичних і нормативних документах. Власне, і спілка освітян України, і всі позашкільні заклади, та й вся освіта сьогодні живе у цій парадигмі, як найкраще виховати, як найкраще показати нашу ідентичність і нашу національну культуру. Я відверто хочу сказати, незважаючи на те, що я багато років аналізую освітній процес, но такої педагогіко-виховної практичної дії, як демонструє сьогодні Міністерство освіти і всі педагоги, позашкільники, середня освіта, ми ще не бачили. Тому що педагогіко-виховні практичні дії направлені не тільки сьогодні вже на дитину, не тільки на молоду людину, а практично на все суспільство. І сьогодні ми завдяки і Міністерству освіти, і Спілки освітян України думаємо і говоримо про те, що педагогіка є основним фактором ідеології взагалі в нашому суспільстві. І тільки педагогічна дія, вербальна дія, будь ти лікар, будь ти інженер, будь ти педагог, ти завжди вербально дієш на ту людину, яка працює з тобою, яка мусить розуміти і мусить мислити в системі національно-патріотичного нашого духу. Я, безперечно, як еколог, як біолог, сильно вас запрошую до справді хороших дій, яка нам сьогодні пропонує світова громадськість, це боротьба за екологію. І ми справді в позашкільній освіті відкриваємо цілу систему позашкільних гуртків, яка називається «Екологія військової діяльності». Екологія військової діяльності – це не тільки просто ходити по території, це не просто дивитись на природу, а екологія військової діяльності – це власна наша поведінка. Поведінка наша, яка передається школярам у військовій позиції для того, щоб зберегти своє життя, зберегти ближніх, зберегти майбутнє. Ми, знаєте, з Міністерством освіти і науки України і Спілка освітян України відпрацюємо питання інтернет-часопис «Герої поруч». Ми справді хочемо увіковічувати тих освітян, і тих школярів, і тих дітей, які сьогодні героїчно на тих чи інших об'єктах нашої державності засвідчують нашу велику героїчну українську позицію. І цей часопис сьогодні пропонується практично кожній системі освіти для того, щоб вони відцифровували героїчні дії освітян, і так ми назвали і дітей, і так ми назвали «Герої поруч». Безперечно, нас сьогодні, незважаючи на всі ці красиві слова, про які говорив Олег Вікторович, і про які кажу я, і кажуть багато хто виступає перед мікрофоном, найбільше хвилює сьогодні, щоб не знищувалось те, що будувалось поколіннями. Надзвичайно сьогодні турботлива позиція щодо позашкільних закладів. Я Олегу Вікторовичу завжди казав і кажу, що позашкільні заклади сьогодні доказали свою спроможність, свою силу, свою ефективність і креативність у освітній процедурі. Але, на жаль, у багатьох областях все-таки проходять різні позиції щодо не збереження, а зменшення дії позашкілля. Я з здивуванням зустрів і зараз борюсь із тернопільським освітнім нігілізмом, який проявляє Держуправління, Рада, де об'єднують фактично всі позашкільні заклади в одну систему, називають зовсім іншим ім'ям цей позашкільний заклад, використовуючи ту матеріальну базу і той кадровий склад, який формувався за багато років. І мені дуже прикро, що незважаючи на те, що Міністерство освіти провело в Тернополі такий надзвичайний потужну конференцію, все-таки можуть вони вирішувати проблему об'єднання, ліквідації або реорганізації за позашкільного закладу. Це саме трапилось в Закарпатті, де, власне, Що тільки не робилося, що тільки не планувалося, хто тільки не обіцяв один одному, і скільки працівників Міністерства освіти, і наші позашкільники їздили туди. Але все одно реорганізація пройшла так, як і Хмельницький. І ці керівники і освітніх напрямків, і держуправлінських напрямків не звертають ні на що увагу, ні на закони, ні на порушення законів, ні навіть інтерпретацію законів у руслі якогось позитивного руху. Я ще раз прошу, користуючись тим, що у нас в ефірі є Олег Вікторович, проявляти більшу таку силу по збереженню позашкільних закладів, по збереженню інших систем освіти, тому що це прикро. Ви знаєте, я буквально людина приїхала із відрядження із Херсону, і ми побачили в Херсонський обласний еколого-туристичний центр, де, власне, бомбування йде постійне, де, власне, вже люди ранені, а діти і педагоги приходять в обласний еколого-туристичний центр і щось роблять для того, щоб зберегти те, що побудованим поколінням. І я дякую, до речі, на цьому виступі і колективу педагогічному еколого-туристичного центру за ту велику роботу, яку вони виконують у цей час, але разом з тим і нехтуємо тими людьми, які предали нашу ідеологію і наш час. Я знову ж таки, шановні колеги, в своєму виступі хотів би звернути вас на теореми, і завжди Міністерство освіти і науки України підкреслює ці теореми, які нікуди від нас не ділися і не дінуться, тому що це наука, а в науці чітко кажеться про напрямки виховання, де і Міністерство освіти, і, власне, Спілка освітян України сьогодні стоїть на системі справді надавати максимальні можливості виховному аспекту. І особливо позашкільні заклади, вони мусять розуміти, що виховання, незважаючи на те, що мусять бути знання, уміння, практика, навики, але виховні аспекти мусять бути на передньому місці. Я радий того, щоб ви згадали ці напрямки, ще раз їх озвучу. І перш за все, це громадянське виховання, це розумове виховання. Як воно дуже сьогодні потрібно, особливо громадянське виховання, коли ми в ньому бачимо і національно-патріотичне виховання, коли ми в ньому бачимо і весь цей розвиток любові до життя, до матері, до землі. Ви, власне, знаєте, що ми сьогодні багато комбінацій робимо цьому громадянському вихованню, і навіть є спеціальна наша гра, еколого-патріотична гра «Паросток», і ми, власне, підтримуємо ідею створення кіберпростору паросток, який буде давати зовсім інше розуміння громадянського виховання. Моральне виховання. Наскільки воно сьогодні потрібне нам після війни, я надіюсь, ми будемо ще більш вихованіші, але це виховання треба нести тим людям, які пройшли страшенні дії війни, тим дітям, які сьогодні, на жаль, отримують багато негативного з того, що відбувається у просторі війни. Екологічне. Тут і мови не може бути. Екологічне виховання – це, в принципі, вже на світовій арені підтверджено як геноцид проти екології України і геноцид проти екології світу і Європи. Ви всі чудово це все розумієте, і як важливо це виховання сьогодні в нашій системі. Статеве виховання, правове виховання, наскільки нам також розуміти треба це правове виховання, і вища школа розуміє, що таке, що правове виховання тільки в одній країні не відпрацьовано до ідеології розуміння керівника. Але правове виховання – це сила майбутньої демократії. Правове виховання – це сила нашого буття. Звертаю вашу увагу на трудове виховання, яке нам дуже буде потрібне після цієї війни і цієї дії. Естетичне і фізичне виховання. Звертаю вашу увагу на фізичне виховання, тому що, знову-таки, бійці наші не всі сьогодні мають ту фізичну силу для того, щоб захищати країну. Я, шановні колеги, дуже хотів би ще вас попросити і засвідчити, що сьогодні ми всі, і Міністерство освіти і науки України, і, власне, Спілка освітян України, і, власне, ви всі мусите розуміти, що найвища цінність на сьогоднішній день – це утримати освітні організаційно-методичні процедури і процес. Я повторюю це слово «утримати освітні організаційно-методичні процеси». Справді, багато кому кажеться, що все те, що ми робимо, воно начебто нікому не потрібне. Але всі мусять розуміти, що все те, що ми робимо, і позашкільна освіта, і вища освіта, і середня освіта, і дошкільна освіта – це процедури освітньо-організаційного методичного напрямку. І ці процедури не можуть змінюватися, тому що буде повний крах. Звертаю вашу увагу на сьогоднішнє збереження функцій, змісту та структури наших закладів. Повторюю, на збереження функцій, змісту та структури наших закладів. Це надто важливо, тому що у цей час регресії, коли все-таки відбувається, незважаючи ні на що, не незважаючи на розум нашого покоління і попередніх поколінь, а все ж таки йде знищення, особливо позашкільних закладів, а це не розум, це якраз те, що дає право ворогу говорити про нашу якусь неміць. І я звертаю увагу на збереження функцій, змісту та структури всім тим, які залишаються все-таки вірні, чи позашкільній освіті, чи шкільній, чи додатковій освіті, але зберегти – це значить в майбутньому відкрити нове поле діяльності. Хотів би вас попросити бути потрібними, корисними суспільству. Багато в цих словах закладено те, що обов'язково мусить бути в кожного освітянина в душі. Кожний, ідучи на роботу, мусить розуміти, як я мушу бути потрібним сьогодні, як я мушу сьогодні бути корисним для суспільства. Бо все-таки війна дає як багато негативного, вона мусить підняти і позитивний стан людей, особливо стан освітян. І якщо це вербальна лінія піде відносини, то кожен освітян буде знати, що я йду і працюю щоденно, щохвилину з користю для суспільства. Я хотів би іще одну річ сказати, вона заважка, тому що, наприклад, сьогодні цілу ніч йшли бої, ми не знаємо, що завтра, ми не знаємо, як воно все-таки, але перемога буде за нами. І от тоді треба буде нам отримувати зовсім нові підходи практичних і прагматичних дій. Дуже важко сьогодні думати про нові підходи до практичних і прагматичних дій, але на тому освітяни, щоб ми розуміли, що наша справа в практичності, наша справа не тільки дати знання, а навчити дитину ці знання використовувати для свого майбутнього життя. Ми сьогодні мусимо розуміти, що наші знання мусять дуже бути прагматичні, тому що просто знання ради знання або гурток ради гуртка, або якась інша дія просто для того, щоб закрити час, сьогодні не підходить. Кожний керівник сьогодні мусить думати про прагматичність нашої освітянської діяльності. Ну, а практичність, вона власне, і в нас, тому що кожен з нас за життя став більш практичнішим, чим у молодшому часі. Але ми мусимо сьогодні цей час перенести на тих дітей, які швидко мужніють, швидко ростуть, і після війни вони будуть хотіти мати ті практичні засоби життя, які їм надзвичайно потрібні. Шановні колеги, шановна спілка освітян України, ми завжди будемо, шановні позашкільники і всі інші системи освіти, ми завжди будемо тримати єднання з Міністерством освіти і науки України. Ми завжди будемо тримати один одного в полі зору. Ми завжди будемо вчитися один в одного кращих зразках педагогічності і ідентичності у нашій діяльності. Я би дуже хотів би, щоб ми сьогодні справді зрозуміли декілька речей, які нам необхідні. Це цензура, це наша прагматичність і наше навчання. Дякую вам.